Боксер із Горішніх Плавнів Євгеній Павловський спробував свої сили у професіональному боксі. Для 24-річного спортсмена це ще один етап у його кар'єрі. Рішення вийти на професіональний ринг Євгеній прийняв після наступних обставин.
Я програв чемпіонат України, не став навіть призером. І було питання, аби залишатись тут у місті і чекати наступний чемпіонат, або якось діяти і шукати для себе якісь нові перспективи. І я поспілкувався зі своїм другом, товаришем по збірній, який вже провів на той час два поєдинки по професіоналам. І я з ним поспілкувався, щоб він якось підказав, як мені теж потрапити до професіоналів. І він порозмовляв з директором, і мені влаштували перший бій.
Після того, як боксер із Горішніх Плавнів прийняв рішення виявити себе на професіональному ринзі, у проведенні перших двох поєдинків Євгенію сприяв столичний бійцівський клуб «Спарта Бокс».
Мені влаштували перший бій. Я в квітні місяці його провів. Суперник був не сильний, кікбоксер. Він після другого раунду не вийшов. І так почалась моя професіональна кар'єра.
Свій другий поєдинок Євгеній Павловський провів протягом масштабного вечора боксу у столичному палаці спорту під час боксерського шоу «The Road to Victory». У чотирираундовому поєдинку Євгеній Павловський переміг Ігоря Цимбалюка.
Суперник вже був досвідчений, хороший суперник. І я вже готувався більш ретельно, да, наполегливо, тому що розумів, що це як іспит мій, і треба проходити його. І хлопець з Києва, ми провели чудовий бій, насичений, конкурентний. Я ось навіть пару тижнів залікував там травми, де там що болить, тому що насичений був бій.
У той же час Євгеній Павловський не полишає надій виявити себе в аматорському боксі і все ж таки досягти тих цілей, які вони разом із його батьком і тренером Віктором Чирочкою собі поставили.
Я не завершую кар'єру в аматорському боксі. Зараз нам дозволили проводити як по професіоналам, так і по аматорам, совміщати Совміщати це. І я буду старатись перемогти в аматорах, тому що в мене є ціль, в мене є ще як сказати, не закритий гештальт чемпіонату України по еліті, і я хочу його перемогти. А там, як Бог дасть, і будемо трудитись.
Найближчі плани боксера із Горішніх Плавнів пов'язані все ж таки із аматорським боксом. Євгеній Павловський готуватиметься до поєдинків у рамках Кубка України, а потім вийде на ринг вже під час найбільш важливого турніру – чемпіонату України.